Так говорить Господь: який лист про розлучення є у вашої матері, яким я її відпустив? Чи якому боржникові я вас продав? Ось ви були продані за ваші гріхи, за ваші беззаконня я відіслав вашу матір. Чому так, що я прийшов і не було нікого? Я закликав, та не було того, хто слухав би мене. Хіба моя рука не має сили визволити? Чи я не матиму сили врятувати? Ось своєю погрозою я спустошу море і оберну ріки в пустелі, і засохнуть їхні риби від того, що немає води, і вони гинуть від спраги. І я вдягну небо в темряву і покрию його мішковиною, як одягом. Господь дає мені язик на поумлення, щоб пізнати, коли потрібно говорити слово, дав настанови мені вранці і наділив мене вухами, щоб слухати. І Господнє напоумлення відкриває мої вуха, я ж не буду неслухняним і не говоритиму проти. Я підставив свою спину для биття, а свої щоки для ударів, і своє обличчя я не відверну від сорому бути опльованим. І Господь став моїм помічником, через це я не засоромився, але я поклав своє обличчя як твердий камінь, і я пізнав, що не засоромлюся. Адже наближається той, хто мене оправдав. Хто той, котрий мене судить? Нехай стане разом напроти мене. І хто мене судить? Нехай наблизиться до мене. Ось Господь мені допомагає. Хто мені вчинить зло? Ось усі ви постарієтеся, як одяг, наче міль поїсть вас. Хто з вас боїться Господа? Нехай почує голос його раба. Коли хто ходить у темряві, немає для таких світла, покладіть надію на Господнє ім'я і зміцніться в Бозі. Ось ви всі палите вогонь і посилюєте полум'я. Ходіть за світлом вашого вогню і за полум'ям, яке ви розпалили. Завдяки мені це вам сталося, заснете в смутку.